Доброго дня! Сьогодні ми будемо садити кавуни і вирішили показати, які ми підібрали сорти для висадки. Перший сорт – це гібрид Фарао. Ось такий він у нас. Другий Меліна. Третій помаранчево-жовтий Оранж Кінг і Лузітана, надранній Лузітана. Що я хочу сказати, розсада у нас переросла. Ми її висівали у горщики 1-2 квітня, зараз більша вже середина травня, тому вона перестояла, так як не було погодних умов, були постійні заморозки і не давали нам змоги посадити. Зараз я хочу показати вам кореневу систему наших кавунів і будемо висаджувати їх у луночки. Кавун Фарао, він дуже переріс, дуже шкода його. Ось зараз ми подивимося на нього. Бачите, коренева система непогана, але коріннячко все риже. Це означає, що воно у нас засиділось і застарілось. Кавун Меліна також він вже дуже давно стоїть. Також система коренева добра, хороша, все, але вона застарілась вся рижа. Кавун Оранж Кінг трішки біліше коренева система, також вона була в нього дуже добра, хороша. Є трішки біленького, але також і рижого багато. Стара вже коренева система, не дали змоги нам посадити погодні умови. І кавун Лузітана. Теж також коричневе все коріння. Ми будемо садити їх у ямки. Такі ось ми їх накопали, два рядочка луночок. На кавуни ми викопали глибші луночки. Та при висадці будемо застосовувати калійно-магнієве добриво. Ось таке я вже його потрошку скрізь покидала. Потім потрібно його добре розмішати з землею. Дуже добре, так, щоб розмішати його. І будемо додавати біогумус. Ми його додаємо скрізь. Тільки на капусту ми кидали половинку цього відеречка, а на кавуни я буду кидати по відеречку. В кожну ямку буду кидати по відеречку.
Також будемо розмішувати його. І тепер можна висаджувати наш кавун. Перший ми будемо садити кавун Фарао. Ось він наш кавун цей. Ми його будемо перший висаджувати. Його дуже шкода. Він дуже гарно зійшов. І зійшов раніше навіть, чим дині. Ті, що ми сіяли, він майже на п'ятий день вискочив. Ложимо його в луночку, придавлюємо. І так наступний. Наступну лунку ми також, я тут уже вкинула цього добрива. Також повинно дуже добре його розмішати. Кидаємо біогумус. Ми будемо кидати його тут по повному відеречку. Перемішуємо і садимо. Таким самим чином ми садимо. Ось в нього коренева система також дуже була розвинена, але застаріла. Потрібно, щоб кореневу шийку ми дуже не заглибили, а вона була на рівні з землею. Таким чином ми будемо садити всі наші кавуни. Після висадки ми їх поллємо. Коли водичка втане, ми застосуємо від ведмедики, так як ми робили на капусті, і будемо накривати їх агроволокном, тому що кавуни не виживуть без агроволокна. І покажемо вам в майбутньому, як же ми їх будемо виводити з цього стресу. Ми закінчили висаджувати кавуни. Зараз вони наразі мають такий вигляд. Ось. Води ми виливали для них багатенько, по 4 літри десь під корінь, щоб добре промочити. І зараз від ведмедки застосуємо ці гранулки, де вода впала, посипемо їх. Де втала вода, посипемо і будемо закидати їх земелькою, присипку цю зверху, і накриємо агроволокном. В подальшому ми будемо слідкувати за своїми рослинами і будемо застосовувати засоби захисту рослин, щоб вивести їх з цього стану. Закінчивши садити кавуни, ми накрили їх агроволокном, 30-ю щільністю вкрили, щоб захистити рослинки від несприятливих погодних умов. Дякуємо за увагу.